Is Ukraine fighting for?
двадцять четвертого лютого ми прокинулись. Інші ми, інший народ, інші українці. Вибухи двадцять четвертого лютого нас оглушили. Відтоді ми не все чуємо і не всіх слухаємо. Нам казали, у вас немає інших варіантів, аніж здатися. Ми кажемо, у нас немає інших варіантів, аніж перемогти.
Війна, порожні вулиці, сирени, укриття. Вдягає ляльку поспіхом розгублене дитя. Вломились визволителі злодюгами у дім. Поборемо, здолаємо, дамо вогню усім. Ніколи не пробачимо загарбницьку орду. За долі покалічені, за сльози і біду. Війна, летять над згарищем лелеки журавлі, і вперто лізе паросток зелений з-під землі.
Повертались додому лелеки у війну, у розорені гнізда, у вогонь і дими, під ненависним гуркітом гармат, з теплих, ситих країв, хоч чужих і далеких, на свою батьківщину поспішали назад. Прилітали додому для життя, для кохання, до села, де родились вони, до гнізда, а гніздечка немає. Війна невблаганна, сіє чорну пустелю кривава біда. Поспішали лелеки додому, додому. З неба бачили біль, з неба бачили жах. Прийде час, зазвучать у гніздечку новому голоси несміливих молодих лелечат.
До обрію тягнеться стежина, проводжає мати сина, виросли вже крила, ще хвилина, упала сльозина, мов із неба краплина, чекатиме його рідна сторона та велика родина.
Ти думав, що я вмию слізьми, впаду перед тобою на коліна, нащадку сумнозвісної орди. Не по зубам тобі я, Україна, я нація, я сила, я народ, я світло, що ніколи не вмирає, я правда без прогнилих нагород, я істинна любов, що не вмирає. Ти думав, я струмочок без води, а, а я ріка стрімка, глибоководна. Я з кожним днем міцнішаю, а ти все нижче і нижче падаєш в безодню.
Ти зайшов у мій дім? З якого це права? Це моя територія, це моя земля, це моя Україна, це моя держава. Ти загарбник, і серця у тебе нема. Ти зайшов у мій дім, гість, непроханий ворог. І брудним черевиком просто по моїй душі, і брудними руками, що вкрилися краплями крові, гарячково обстрілює серце моєї землі.
Та невже не боїшся найвищої кари? Що настане, настане, повір, як наступить твій час, замаскований вовче, забутій Богом отари. Пам'ятай, з нами Бог, а це значить, що небо за нас.
Війни не треба. Ми за спокій, мир на землі, щоб не коршаки у чистому небі, а космічні пливли кораблі, щоб щасливо зростали діти і не бачили жаху війни, щоб зловісно воєнний вітер був розвіяний вітром весни, вітром правди і сили людської. Силу ту не здолати в віках, нас даремно лякають війною, міць народу в народних руках.
Наш дім, наша пристань, наш рай, московська орда потоптала. Вставай, Україно, вставай, фальшиві взривай запинала. Рятуй і себе, і весь світ від злої страшної потвори. Бог благословляє твій міт для світлих доріг та орбіт, і меч твій, що зло упокорить.
Є кого захищати, бо я Україна мати. Я маю синів і дочку, я маю квіточ, квітучий садочок, я маю високе небо і сонце, чого іще треба? Я маю ліси зелені, я маю ріку і синіє море, поля і високі гори, я маю міста і села, де лунає пісня весела. Хай їх обминає війна і горе. Я маю що захищати, бо я Україна мати. Я маю козацький дух і волю. Я хочу нащадками щасливої долі.
Повертайся, татусю, скоріше, вся родина на тебе чекає, ми з тобою ще вивчимо вірші. Переможе народ наш, я знаю. Я люблю тебе, татку мій, дуже, і молюся за тебе до Бога. Та небесного тата прохаю, Отче наш, нам пошли перемогу.
Загадаю бажання найдорожче у світі, щоб настав мир в країні і не гинули діти, щоб під небом блакитним колисалися ниви, щоб сміялися люди, жили дружно, щасливо, щоб не плакали мами у журбі над синами. Перемога настала в боротьбі з ворогами, що старенькі люди в достатку всі свій рік доживали, щоб і пісня, і слово українське звучало, щоб країна розквітала незалежна і вільна, хай здійсниться бажання це моє неодмінно.
Ранок починається не з кави, дзвоню до тих, кого люблю, дзвоню спитати, як там справи. І Господа молю, молю, щоб було усе добре і закінчилася війна.
За Україну молюсь, молюсь за близьких, вертаюсь до Бога, до неба, святих. Дай миру, дай спокою, Боже, прошу, дай світлої радості. Знаю, часом грішу, Простити нам, Боже, провини всі наші, простити нам, Боже, надіюсь на краще, надіюсь і вірю, ти нам допоможеш. Вистоять, витерпіть, здаватись не можна. Не здамо України, Україна із нами, наша держава, гордися синами, гордися країно своїми дітьми, за тебе всім серцем молимось ми.
Боже, бережи єдину рідну нашу Україну, порятуй нас від біди, перемогу нам пошли, дай свободи й мир усім, збережи захисників, і додому хай вони повертаються живі. Боже, бережи єдину незалежну Україну.
Україна понад усе.